Яскраві малюнки, барвисті вишивки, вироби з дерева, бісеру, глини, паперу, соленого тіста – понад 800 дитячих робіт вихованців 19 позашкільних закладів освіти області представили на виставці у атріумі Закарпатської ОВА.
Взагалі на конкурс цей подало більше як 1500 робіт. І це самі кращі роботи, такі творчі роботи, їхні досягнення, які ми пишаємося. Ми навіть не знаємо, наскільки талановиті наші діти, який це внутрішній талант і резерв, і ресурс є в наших дітей. І сьогоднішня виставка це підтверджує, що нам є за що боротися.
Рік тому на базі Падіюну створено відділ національно-патріотичного виховання. На виставці «З вірою в перемогу» представили особисті речі військових, здебільшого родичів падіюнівців.
Це снаряди, ось ці, це теж прислані з фронту. Але ми хочемо військову тематику передати як життєдайний і життєстверджуючий елемент. Тобто тут ми представили, що все-таки життя перемагає у вигляді серця, квітів, Україна, розмальовані каски, шоломи.
Падіюн сьогодні є одним із найбільших закладів позашкільної освіти в області. Його вихованці мають змогу творити, проявляти й вдосконалювати таланти, шукати себе у житті.
Позашкілля Закарпаття, воно вирізняється своїм різноманіттям. Це і туризм, і національно-патріотичне виховання, і Мала академія наук, це художньо-естетичний напрям, це величезна кількість різноманітних напрямків, де дітки можуть проявити свої таланти, де вони можуть обрати свою майбутню професію, де вони малюють, де вони творять, пишуть. І сьогодні вони розмальовують якісь свої малюночки, а завтра вони будуть будувати наші міста.
Після перемоги доведеться і міста відбудовувати, і допомагати природі, зауважує завідувачка відділу біології та експериментальної роботи Падіюну Ольга Величканич.
Ми далекі трохи від епіцентру військових дій, але вони бачать, що твориться в Україні і як потерпає природа від військових дій, і тому вони ще якби з більшим розумінням ставляться до того, що чого ми їх навчаємо і чому треба оберігати природу, і чому треба жити в мирі між собою, ну і з природою також.
Виставка має також благодійну мету. Будь-хто може завітати і придбати вподобаний експонат за донат. Виручені кошти підуть на підтримку ЗСУ, зокрема на закупівлю дронів. Триватиме виставка до 7 травня в атріумі Закарпатської ОВА.